У мене сьогодні такий настрій, хочеться прям поділитися з вами цим настроєм, щоб ви нарешті повірили в себе, нарешті почали діяти, як ви хочете, нарешті набралися той сміливості, знаєте, сказати «ні» комусь, відстояти свої кордони і повернути собі право на своє життя, таке, яке ви хочете, повернути собі це право на своє життя. Колись у нас забрали базове право на робити так, як ви хочете, жити так, як ви хочете. Право дозволити собі жити так, як ви хочете. Право на слово «я хочу» і право говорити «ні», якщо вам щось не подобається, якщо десь задівають вас, якщо вам просто не хочеться це робити, тому що ви не хочете. Нас вчили заслуговувати, що ми можемо отримувати щось тільки коли заслужимо, вислужимося перед кимось. Спочатку бути зручною, а потім все інше. Знаєте, оце я зараз накоплю, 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 і це може бути таке безкінечне достігаторство. А потім поживу, а потім заживемось, колись там заживем, коли заживем. Це все так, знаєте, от, фантазійно. Все ще чекаємо ідеального часу, бо нас батьки вчили як? Ну, колись потом, колись потом, поки що не час. У нас, он, <laughs> вибачте, війна в Україні. Все чекали зручного часу. Коли почалась війна, я чітко усвідомила для себе, що я хочу жити для себе. Я задралась жити для когось. І від цього радості нуль, розрив семирічних стосунків і розуміння, що я жила не своє життя. І дуже класно, що я прийшла до цього в 26 років, хтось до цього приходить в 50, хтось в 60, але все одно дуже класно, що ви в цій точці, де ви хоча б усвідомили це, бо більшість людей не усвідомлює, що вона живе чуже життя. Вони дивляться новини постійно, вони думають, що новини їм говорять правду, вони не задають питання, вони говорять навіть, як знаєте, ці роботи, не своїми словами навіть. Але правда в тому, що ми достойні мати все, чого ми хочемо в цьому житті. Єдине, що нам заважає, це не дозвіл, це брати, отримувати. І це не приходить в наше життя, тому що ми базово не дозволяємо цьому в житті прийти. По факту, життя як гра. Хочеш – бери, хочеш – бери. Проходь определенні уроки, проходиш уроки, отримуєш плюшку, пішла далі і так далі.
Але нас по-справжньому не вчать правилам цієї гри життя. Нас путають, нас запутують, нас роблять так, щоб ми були зручними. Ти можеш повернути собі своє життя в будь-який момент, тільки просто зробити одне головне. Перше, це прийняти рішення. Я більше так не хочу. Я не хочу бути зручною для когось, але сама бути без енергії, нереалізованою. Нам не потрібно заслуговувати, щоб це все отримати в своєму житті. Така коротенька історія мого життя, яка привела мене до цього. І зараз я вам докажу, що не обов'язково вам вибирати свою долю прямо зараз і обирати одну професію на все життя, а що кожен етап вашого життя приводить вас до тієї точки, там, де ви маєте бути. І який би вибір ви не зробили прямо зараз, що б ви не робили прямо зараз, це найідеальніший момент і найідеальніші умови. Зараз вам просто докажу це. Ось на даний момент мені 30 років, і я хочу вам розповісти от коротенько з студентського напрямка, куди йшло моє життя. Значить, я навчалася на вихователя, і ми дуже багато вчили там психології, сімейної психології. І я підробляла в другому курсі в Макдональдсі. Це моя перша робота була. І я вам скажу, що Макдональдс мене навчив першому – це командній роботі, другому – це бути вдячною, тому що нас вчили всюди говорити дякую, дякую, дякую. І нас ще вчили бути в такої... От в нас була така команда, де ти відчуваєш дійсну команду, тому що в нас всі керівники, вони могли встати і зробити таку ж саму роботу, як ти робиш. Вони вміли робити будь-яку роботу, і це досі в Макдональдсі так, що кожен, чим вище ти стаєш на ступеньку, ти маєш вміти все робити. І, умовно кажучи, директор, якщо багато дуже клієнтів, він мог підійти і приймати замовлення, як я, робити. І ти відчуваєш в цій команді, що ти не якесь слабе звіно, а ти от дійсно та сама людина, яка, з чого складається весь механізм. І, в принципі, так само, як у нас на планеті. Ми всі частинки одного великого цілого. І все, що ми робимо, це в масштабі, це впливає на весь світ, не тільки на нас. Я вважаю, що це була крута робота, тому що вона навчила мене багато чому. Але правильні цінності мені показали. І потім я там і вихователем працювала, зрозумівши, що це не моє. Потім я пішла в бровисти, тому що, по-перше, мені подобалось, і досі мені подобається все, що стосується естетики краси, краси людей. І мені ніколи не подобались мої брови, не подобався ні один бровист, який робить мені брови.
І я навчилася робити брови. І потім пішла в візаж. В візаж я пішла, тому що я любила красу, я любила працювати з людьми. Я завжди помічала з дитинства красиве в людях, красиве. Я завжди могла сказати влучно комплімент, це мені природньо. Для мене це дуже легко, я така з дитинства. Я можу підійти будь-якій жінці, сказати, яка вона красива. Для мене комплімент дуже легко, тому що я в кожній людині завжди бачу щось особливе і в цьому бачу красу. І я була успішним в цій справі, тому що я дійсно завжди підбирала ідеальний макіяж для клієнта, тому що я завжди учитувала їх особливості, я завжди не робила копійовані макіяжі, а от саме підкреслити красу клієнта, кожної, да, особливості кожної. І коли я поборола акне, коли я почала внутрішню роботу над собою і прийняла себе внутрішньо, свою цінність, пройшла величезну купу внутрішніх трансформацій, і саме на початку війни пішли глибокі трансформації, тому що я вирішила для себе, що все, я починаю нове життя, і в цьому, і тут я обираю тільки себе. І в мене була, звичайно, що в мене була довга терапія, потім купу духовних практиків, духовних наставників, і ось я тут. І я зрозуміла в певний момент, що візаж я зупиняю, тому що мені треба далі передавати більш глибші інструменти. Це те, що допомогло мені побороти акне, побороти, я би сказала, побороти гормональні мої постійні оці скачки, постійний цей тестостерон, оця моя нестабільність психіки, що я не вміла себе дисциплінувати, я була гіперактивною, чутливою, тобто в мене були постійні ці скачки, то я в сильній апатії, то суперпідйом, я вся така активна, позитивна, всіх заряджаю, всім віддаю енергію, а потім такий капець спад. Типу, і от в таких качелях я довгий час жила, і коли я їх зупинила, я така: о, я хочу передавати це іншим і допомагати, тому що прийняття себе, прийняття своєї цінності треба дозволити собі прийняти внутрішньо свою цінність. І це дійсно ті трансформації, які допомагають побачити зовні, тому що скільки я з 18 років не лікувала акне, свої гормони, що я тільки не пила, як я їх не вирівнювала, у мене нічого не виходило. Тобто це допомагало на рік-два, але потім все відновлювалося. Гормони скакали, постійно, постійно це поверталось. Тобто це було тимчасово, ці медикаменти, це допомагало просто тимчасово.
І останньою краплею стала, звичайно, що терапія, в якій я просто стояла на місці, я не рухалась. Просто в якийсь момент мені треба було взяти відповідальність на себе і перестати чекати, що теж пігулка з психологом допоможе. Типу, почати діяти, не дивлячись на те, що страшно, не страшно, почати діяти. І зараз я усвідомлюю, що через те, що моя психіка дуже, я дуже емпатична, дуже чутлива, і я зчитую поле, я зчитую людей. Мені потрібна і особлива техніка, як працювати зі своєю психікою і своїми гормонами. Я почала сама досліджувати, що це таке, як з цим працювати, як оці свої спади, підйоми, їх трішечки зробити плавніше, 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 і потім я їх вирівняла взагалі, свій стан. Да? Я точно знаю, що якщо мені треба щось зробити в певний час, мені спочатку треба попрацювати не над зовнішніми факторами, щоб зробити ці дії, да, а над внутрішнім станом, типу підняти свій рівень енергії і потім йти і проявлятися, і робити певні дії. Це не значить нічого не робити, це значить, в першу чергу, все йде зсередини, все йде зсередини. Світ – наше дзеркало. Якщо ти не довіряєш людям, люди завжди будуть тебе предавати. Це факт. Тому важливо працювати над довірою, да, до світу, до себе, тут в першу чергу довіра до себе дзеркалить. Оці всі мої трансформації і кар'єра, да, <laughs> купа різних професій, всі мені допомогли в тому, в чому я зараз. Да? Коучинг, це психологія і те, що якби допомагає людям. Я з 18 років офіційно працюю з людьми. З людьми. Зараз я знаю, що у багатьох такий час неопределенності, неясності. І, в принципі, до мене дуже часто приходять, да, без енергії і без чіткої ясності. А чим зайнятися? А що робити? А чи піти мені в візажисти, як всі йдуть в візажисти? А чи піти мені туди? Дівчатки, якщо ви щось хочете, значить у вас є потенціал, який ви можете розкрити в цій професії, яку ви хочете. Можливо, ви хочете, вас хочу до декількох професій. Виберіть хоча б одне, це завжди буде вірне рішення. Можливо, ви прийдете до іншої професії іншим шляхом. Ви ніколи не знаєте. Хіба я знала, що я буду займатися коучингом, психологією? Ні. <laughs> Ні, я не знала. Дівчатки, це нормально бути в стані неопределенності. Я нещодавно говорила зі своїм братом, йому 18. Так от, Він, коли вступав в музичний університет, він наче десь 90% був за музику, тому що це йому дуже сильно подобається ще з маличку. Але йому й подобається дуже сильно спорт і люди. І він дуже любить допомагати людям. І він мені, от пройшло півроку навчання, скільки? 4 місяці навчання, і він зараз мені каже: "Юль, а ти знаєш, я думаю, може, я неправильно зробив, може, треба мені було піти на психолога. Я от думаю, що я психологом був класний". Я кажу: "Тарас, ти зробив правильний вибір, але якщо тобі треба буде прийти в психологію і допомагати людям, ти ніколи не пізно почати. І дорога тебе туди приведе. Обов'язково". І він походив, подумав, сказав: "Да, дійсно, ти права". І сумніви сразу розтучились. Я це до чого? До того, що це нормально і в будь-якому віці, не тільки в 17, 18, не знати, чого ти хочеш. Але вибери хоча б щось і почни діяти, робити хоч якісь маленькі кроки, хоч в якомусь напрямку. Вибери якийсь один напрямок і йди туди. Да, паралельно можеш розвивати щось, зроби основне, але паралельно можеш розвивати ще щось, як хобі. Да? Блогінг. Зараз дуже багато експертів або тих, хто навіть стоматологи зараз йдуть в блогінг, да? Тому що комусь це подобається така проявленість, да? Десь розкривати свою грань через блогінг, ділитися своїми косметичними там находками і так далі. Чому ні, дівчата, якщо ви думали все життя там вести оці тіктоки, танцюльки, пожалуйста, дівчатки, танцюйте. Якщо це вам приносить величезну купу енергії, робіть це. Дозвольте собі. Дозвольте собі. Просто забрали це право на слово «хочу». От спочатку треба, а потім роби все, що ти хочеш. І в дорослому віці це прям переключається в те, що ти все ще чекаєш ідеальні умови, щоб хтось тобі сказав, що це правильне рішення. Але, дівчатки, ніхто не прийде і не скаже, що це правильно чи неправильно. Пора самій обирати так, як ти хочеш. Але щоб <laughs> дозволити собі жити так, як ти хочеш, треба поступово, крок за кроком собі дозволяти це. Хоча б в маленькому, хоча б почніть з базового, що я хочу сьогодні поїсти, не те, що стоїть в холодильнику. А чого я насправді хочу? Я дійсно хочу цього борща? Чи я хочу салат?
Так, його треба приготувати, він не стоїть в холодильнику. Але який повод сходить в магазинчик, пройтись, прогулятися і зробити для себе цей салат. Ви бачите, як навіть в цьому простому у вас з'явиться більше енергії, тому що ви з'їли смачний салат, який хотіли, а не те, що було в холодильнику. Якби вам ок, що ви зробили для себе щось класне, що ви для себе це зробили. Не почали жити на автоматі, а хоч щось почали з маленького. Перестати жити на автоматі, а почати з маленького дозволяти собі. Спочатку це в їжі, потім в одягу, одягати тільки те, що вам приємно до тіла, що вам кайфово. Потім далі ступінь за ступенем розширяти своє хочу. Але почніть з базового, з їжі, яку ви їсте кожен день. От я зараз буду говорити навіть фрази, які нам часто говорили батьки, вчителі в школі, які от заблокували нам оце своє природнє хочу. Музика – це несерйозно, цим не заробляють, будь скромніший, не виділяйся. І от оці всі слова, вони блокують базове хочу до проявлення, співати, тому що ви так хочете. Ми в дорослому віці хочемо все те, чого хотіли ми в дитинстві. У мене в дитинстві хочу було дуже проявлено. Я хотіла бути актрисою. Через це я в студентські роки до ще Макдональдса я ходила дуже часто масовкою на всі програми в Україні. Нам не просто так хочеться певного, да, стати от психологом, візажистом. Там точно захований наш потенціал, який можна розкрити в цих професіях. Тому що не кожна людина хоче стати юристом, не кожна людина хоче стати адвокатом. Да? Чому так? Тому що немає його там потенціалу, а в когось є там потенціал, який можна розкрити. Тобі не обов'язково обирати прямо зараз професію на все життя. Не сприймайте життя дуже серйозним, бо це дійсно гра. Захотіла, пішла, спробувала, вийшло, не вийшло, окей, пішла далі. І так далі. Ви ніколи не знаєте, до чого приведе вас та чи інша ситуація, професія, курс, можливо, ви знайдете людину своєї долі там на цих курсах. Дуже показовий фільм, подивіться, будь ласка, «Завжди говорити да». З Джимом Керрі, боже, дівчатки, це обов'язково подивіться, дуже крутий, такий глибокий фільм, де він Після тренінгу пішов і почав говорити всюди «да», і зустрів, по-моєму, в перший же день свою жінку долі. Це такий кайфовий фільм і дуже показово, якщо ви навчитесь говорити життю так, це один із крутіших навиків. Це принесе вам величезну купу позитивних емоцій, і ви ніколи не знаєте, куди це вас приведе. Можливо, це приведе вас до такої мрії, про яку ви, навіть боялись собі дозволити мріяти, да? А це з вами станеться. З приводу грошей теж важливий дозвіл. Якщо у вас все ще в голові такі фрази «я не можу це собі дозволити» або «це дорого», значить, ви все ще внутрішньо не дозволяєте собі. Тому що, коли людина дозволяє собі, у неї навіть в голосі проявляються фрази інші. Тобто ви вголос, не тільки в умі, ви вже вголос починаєте говорити по-іншому. Коли ви кажете, ще неправильний момент, ви теж блокуєте собі оцю подію, яку ви хочете притягнути, не знаю, 10 тисяч підписників, 20 тисяч підписників, 100 тисяч євро, квартиру в Києві. І ви кажете, ще не момент, от в правильний момент, значить, ви все ще теж відстрочуєте цю подію в вашому житті. Ви не знаєте, як ця подія може до вас приблизитись найкращим для вас чином. Але внутрішнє це базово навчитися собі дозволяти, щоб це в життя ваше прийшло. Це не значить не робити дії. Це значить спочатку дозволити собі, і потім дії будуть набагато легше, і самі події будуть прилаштовуватись дуже легко і нелінійно. Да? Лінійно – це коли передбачувально, це коли ви ставите цілі, розбиваєте на маленькі кроки, і ви точно знаєте, що ви до цього дойдете. А не лінійно – це виграли в лотерею, чоловік подарував, знайома подарувала і так далі. Поверніть собі дозвіл мати все, чого ви хочете в вашому житті. І приймати все, чого ви хочете в своєму житті. Ну, а якщо ти все ще не довго думаєш перед прийняттям рішенням, перед тим, як вступити на новий етап, нову професію і так далі, запрошую тебе на індивідуальну сесію, де ми дуже швидко розберемо всі твої блоки, негативні упередження, що заважають тобі отримувати бажане і блокують тобі цей дозвіл. Ну і буду вдячна за вашу підтримку, лайк і сердечко в коментарі, якщо вам сподобалось це відео. Надію, що я змотивувала вас сьогодні зробити якийсь крок в те, чого ви давно відкладали, і сказати так життю.